Я звертаюся до Залужного, Лашенчук Павло Анатолійович, для того, щоб не здавати Мар'їнку і Авдіївку. Треба зберегти особовий склад. Треба, я подав президенту і до Міністерства оборони, і до МЗС звернення через урядову гарячу лінію 1545, щоб вводили миротворчі війська ООН на територію України. І їх треба саме туди ввести. Політичне рішення повинен прийняти президент України, доповідати йому цьому питанню. От. Також я звернувся до Служби безпеки, тому що їхня компетенція є, якщо введення миротворчих військ на територію України. І тоді кацапи, там будуть літаки F-22, F-35, запросити такі військову підтримку, щоб миротворчі війська були так озброєні. І так фактично ми доб'ємося, щоб фактично війська НАТО вступили і допомагали Україні. Зачитую з відповіді мені Міністерства оборони України, що введення миротворчих військ на територію України можливе. От, і вони припиняють агресію однієї країни проти другої, в даному разі кацапів проти України. В разі прийняття політичного рішення повинен прийняти політичне рішення президент України. Далі затверджується на Раді національної безпеки. Далі затверджує Верховна Рада, і це треба як можна скоріше зробити. І ми тоді не, хоч там і не залишилось, як ви сказали, нічого від Мар'їнки, як від населеного пункту, але за не відступимо. І миротворчі війська ООН <clears throat> допоможуть припинити агресію, бо вони просто, кацапи, почнуть масово здаватися, коли там появляться літаки F-22, F-35 і інша техніка, які можуть долетіти швидко і так далі, і почнуть вбивати кацапів там. Це повинно бути, тому що написано, що підрозділи Збройних сил інших держав можуть бути допущені на територію України, зокрема в межах надання Україні на їх прохання військової допомоги по відверненню, припиненню збройної агресії з боку. Зрозуміло, що Зеленський цього не хоче, а ви не бійтеся і зробіть так, як це, як я це зробив. От мені вже майже 66 років, так що проти мене ви нічого зробити не зможете.
Що звати мене до армії чи щось інше воювати. Я стою на тій позиції, що треба, щоб Путіна вбити, а не робити так, як Джо Байден і Зеленський хочуть, щоб він залишився живий для того, щоб його заочно судити. Його треба вбити. Для цього треба примінити наші нові ракети, які можуть стріляти на 1500 кілометрів, а також, щоб американці нам дали крилаті ракети і винищувачі F-22, F-35, які можуть нести ці ракети, і обладнані лазерною зброєю. Павло Лашенчук в курсі діла цих подій. Слава Збройним силам України! Слава, слава, слава Україні і героям України слава, і народу України слава, слава нації, смерть ворогам. Коли я написав коментар, Залужний прочитав його, цей коментар, і сказав, що цей гімн Збройним силам України будуть співати наші військові. Слава Збройним силам України! Слава! Треба, Зеленський сам сказав у різдвяному привітанні, що треба, що народ і 98% народу України хоче, щоб припинити агресію проти України. Спасибі. Дивіться мій канал Залужний особисто. І підпишіться на мій канал. І ви побачите, що я справжній герой. Спасибі.